Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. Е, Сьогоднішнє відео буде, буде просто розпаковка. Розпаковка посилок від підписників.
Перевіряйте чи ні.
Дякую. Скільки з мене?
сімдесят гривень.
Готівочка, так. Посилочка від підписника. Тут годинники. Зараз покажу вам. Так, друзі, зараз розпакую, покажу, що там. Самому теж цікаво. Угу. Гарна така коробочка. Це щось сучасне. Так, ну, повинен бути ще орієнт. Ага, ось мій орієнтик. Угу. Цікавий екземпляр. Так, скло. Скло під заміну. На жаль, дуже такі глибокі царапини. Ну, в принципі, в принципі, дуже цікавий екземпляр. Кнопка не працює. Так. Ця модель називається Мультиєр. Ориент Мультиєр. Не путайте ее с колледжем. У колледжа другая. Тут как бы другие индикаторы на циферблате. А ось так виглядає Мультиєр. Таку модель вот з таким безелем я ще мені не попадалась. Цікаво, дуже цікаво. Ці годинники я отримав від свого підписника Дени-, Дениса з Умані. Денис, велика подяка тобі. Зараз буду зв'язуватись з тобою та оплачувати посилочку. Велика подяка. Друзі, у кого є годинники на продаж, пропонуйте, скидайте у Viber. І ми домовимося з вами. Купую годинники в будь-якому стані. Питання ціни.
Якщо годинники навіть не працюючі, я їх теж купую, ну, ем, розуміється, по адекватній ціні. Цю посилочку прислала мені підписниця Оксана, і ці речі підуть на донат, на наш збір, на приціл ночного бачення. Ми вже е, насобирали половину, тридцять дві тисячі, цель шістдесят п'ять тисяч гривень. Хоча, хоча я спілкувався е, зі своїм другом, кому ми збираємо безпосередньо, е, він сказав, що можна зараз купити даже в районі сорока тисяч гривень, так що ми почти вже достигли своєї мети. Друзі, ну тепер саме цікаве, що, що ж нам там прислали. Кстати, друзі, вона, ця іграшка продається. Так. Так, друзі, і ось що було в посилці. Ще пара запанок, ну, в принципі, там нічого такого цікавого. Так, одеколон Нептун. І не користувались. Також такий одеколон. Це духи. Красна Москва. І вони виготовлені вже в сучасний час. Тут десь я бачив, по-моєму, ось, да. нуль шість дві тисячі дванадцятий. А ось теж Красна Москва, но вже радянського зразку. Тут рік, вон, бачите, сімдесят перший. сімдесят перший рік. Made in ю ес ес ар. Є декілька е, таких е, плям на коробці, но в, це, в цілому і коробка в гарному стані, і содержимое коробки теж в гарному стані. Духами не користувалися. Я знаю, люди, які колекціонують духи, одеколони вінтажні. Якщо щось вам сподобалось, пишіть мені, пишіть одразу в, в особисті повідомлення, там в Telegram, Viber, куди вам зручно. Якщо ви хочете отримати швидку відповідь, пишіть в особисте повідомлення. Так, ось такі, такий годинник, будильник Слава.
Зовнішній вид, стан його дуже-дуже гарний. Приємний такий будильничок. Друзі, кому що сподобалось, купуючи ці речі, ви плюс донатите на збір на приціл ночного бачення. Нагадую, друзі, у нас йде війна і наші захисники нуждаються в допомогі. Так, ось така вишита салфетка з іллічом. І дві таких простеньких салфеточки. Друзі, і нагадую, що маленьких донатів не буває. Кожен донат дуже важливий. І в єдинстві наша сила. І ще раз велика подяка. Дякую за те, що ви вірите в те, що ми робимо. Слава Україні! Посилка від підписника Михаїла. Ці речі я вже купив. Купив для перепродажу. Михаїл, зв'язавшись зі мною, сказав, що є деякі речі в гаражі, і він збирається їх просто викидати. На що я сказав, викидати не потрібно. Я, давайте я подивлюсь. І зараз я покажу вам, що, що він мені прислав. Я, звісно ж, вже знаю, що тут мене чекає. Є тут такі реч, речі, які достойні нашої уваги. Так.
Погнали.
Дякую підписникам каналу Сервантик за збір коштів для нашого підрозділу на тепловізійний приціл. У нас все є, очі є, засоби для знищення ворога є, мотивація є, сила духа є, люди є. Всі кошти, що ми отримуємо від держави, ну, наша заробітня зарплатня, ми витрачаємо на засоби для знищення ворога і для засоби для забезпечення нашої безпеки. Нам не вистачає е, коштів на е, деякі засоби, тому просимо волонтерів, просимо друзів, щоб е, назбирали коштів. Оце збираємо на тепловізійний приціл і дякуємо кожного, хто долучається до цих зборів і до цієї допомоги. Дякуємо.
Це таке. Так, це горн. Декілька вимпелів.
Декілька штик-ножів. Такий штик-нож. Це, я думаю, Друга мирова. Е, на жаль, немає ручки. Тут, ага, бачите, щось таке з самостійно приліпили. І цей такий побільше, побільше, як, як меч прям, акінак. Бачите, в такому стані.
В камеру.
Дуже величезний.
Вот света не хватает здесь, и все. Но сбоку светит.
Дуже величезний такий штик-ніж.
Угу.
Ну, на жаль, теж немає ручки. Ось така. Ось такі речі. Від ваг частина така. Не знаю, що з нею буду робити. Я знаю, що є люди, які колекціонують ваги і все, що з ними зв'язано. Так, от такий ліхтарик. І тут внутри нас чекає сюрприз. Я вже знаю, що тут є. Людина мені сказала, що вовнутрь поклала цей предмет. А що у нас це? Це компас.
В камеру показывай.
Компас А К тридцять дев'ять. Мені один раз попадався такий компас. Ще до повномасштабної війни я його продавав, но він був в мене з оригінальним ремешком. І я знаю, що ця річ, в принципі, дуже цікава для колекціонерів. Цей компас пілота Люфтваффе.
Він одягався поверху куртки, поверху рукава куртки. І тут такий тонкий, но довгий ремешок. Ось така річ, він спиртовий, тут внутрі спирт. І дуже добре, що немає ніяких тріщин. Тобто цей предмет колекційний. Дуже цікавий. Нижня часть з якогось сплаву пластмаса чи ебоніта, щось таке. Тут пластмасова частина прозора, бачимо. І задня частина, тут трохи е, піска є. Є незначні потертості, царапинка є невелика. Але стан, стан дуже добрий. Я би сказав, для такої, для його е, возраста е, колекційний. Так, за цю посилку ми домовились за шістсот гривень. Я, в принципі, запропонував таку суму тільки за компас. Но Михаїл сказав, що ці речі він просто викине, якщо, как би... Дуже дякую, Михаїл, за ваші речі. Кому цікаво, у кого є старі речі, ви можете до мене звертатися. Також нагадую, донатьте, донатьте на збір, друзі. Дуже важлива ваша допомога. І завдяки вам, нашої єдності, ми змогли зібрати тридцять дві тисячі. Вже є на банки. Банку прикріпляю к закріпленому коментарю. І ви також можете донатити грошима, можете донатити речами старими, старими, які ви бачите в моїх відео. І разом ми будемо йти до перемоги. Хто б там що не казав, хто б там що на, в нас не вірив. Ну, я, я вірю, що ми переможемо. Я вірю, що нашим хлопцям наша допомога дуже важлива, наша підтримка їм важлива. Розумієте, друзі, коли е, хлопці бачать, що у них пілкуються тут, в тилу, що вони не забуті. Я вважаю, це дуже важливо для наших хлопців. Давайте покажемо їм нашу підтримку. Дякую, що дивитесь мої відео до кінця. Слава Богу, слава Україні, слава З С У. Усім добра.